Хочу представити гумореску Павла Глазового «Як вареники варили кум і я». Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок, подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили в корито свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон, тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки, красота, потім перцю й лаврового листа. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжа, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам от таконького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить: ну, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Ми вареник поділили, сидимо, кум виделкою, я ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, питається, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить: стукни по потилиці мене. Я як двину його в спину кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму: а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його: «Пардон, мусьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан?» І надів йому на голову казан. Дякую за увагу.